А поки поговоримо про Донеччину, яка під постійним ворожим вогнем. За останню добу росіяни шістнадцять разів обстріляли населені пункти області. Зокрема, в Покровську внаслідок атаки загинула людина, а в Костянтинівці окупанти поцілили в приватний будинок, газогін та лінію електропередачі.
Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної державної адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Да, доброго вечора, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, про оперативну ситуацію, як закінчується день.
Ну, ситуація продовжується от, бути дуже складною. На жаль, ми маємо одну людину загиблу, дві людини поранені, три тисячі вісімсот обстрілів пройшло по території Донецької області, шістнадцять населених пунктів от, були під обстрілами.
Пане Юрію, а що стосується гуманітарної ситуації, особливо в прифронтових населених пунктах, містах, селах?
Гуманітарна ситуація в цілому стабільна, тобто все населення забезпечене продуктами харчування, питною водою. От також вся житлово-комунальна інфраструктура в області працює. В тих містах, де було розпочато опалювальний сезон, всі котельні працюють в штатних режимах. На жаль, ми маємо їх часті зупинки через ураження теплових мереж, через ураження котельних, ліній енергозабезпечення, але ми фактично постійно їх відновлюємо.
Пане Юрію, триває війна, але тим не менш в багатьох населених пунктах, попри ризики для власного здоров'я, для своїх дітей, лишаються українці. Питання евакуації, наскільки воно гостро стоїть для Донеччини і звідки можна ще виїхати, за яких обставин, хто звертається по таку допомогу?
Питання евакуації нами вирішується постійно. На сьогодні в області залишилось триста дві тисячі цивільного населення, от, і його кількість постійно зменшується. Фактично за місяць близько двадцяти тисяч цивільного населення було евакуйовано з території області. На сьогоднішній день, на жаль, сорок три тисячі цивільного населення знаходиться в зоні активних бойових дій, евакуація не зупиняється ні на день. За поточну добу евакуйовано двісті п'ятдесят вісім людей, з них вісім дітей. На сьогодні по громадам Комарська, Криворізька, Костянтинівська у нас введена примусова евакуація сімей з дітьми. На жаль, ще залишилась сімдесят одна дитина, дитина в територіях активних бойових дій прифронтових. Евакуація у нас на сьогодні триває через наш хаб, який ми зробили в місті Павлоград. От вивозимо до Павлограду людей, далі вже залізницею вони їдуть в Івано-Франківську і Закарпатську області.
Пане Юрію, з приводу прифронтових міст, якщо дозволите певне уточнення, ви... Ну, не секрет, так, що ці міста зазнають регулярних і дуже потужних обстрілів, і тим не менш, яка допомога надається людям, які все ж лишаються в цих містах? Пане Юрію?
Вибачте, поганий зв'язок, я вас не почув по
Тата.
А, е, так, я, я хотів ще раз уточнити, яка допомога надається людям, які все ж лишаються, незважаючи ні на що, особливо на безпекові моменти в прифронтових містах.
прифронтовим містам. При фронтових містах у нас працюють повністю укомплектовані гуманітарні штаби, є пункти обігріву, в яких є всі продукти харчування першої необхідності, є питна вода. Також надається повністю медична допомога. І також у нас працюють психологи, які підтримують українську програму «Ти як», яка ведеться під патронатом Олени Зеленської, дружини президента.
Пане Юрію, для того, щоб стримувати ворога, потрібно багато речей і, зокрема, фортифікаційні споруди. Вони можуть стримати ворожий наступ. Як зараз розвивається будівництво фортифікацій? Хто допомагає в цьому питанні? Що можна озвучувати публічно для того, щоб не нашкодити нам?
Відповідно завдання на території області зараз залучено чотирнадцять областей території України, які працюють над зведенням фортифікаційних споруд. Всі завдання, які були поставлені, вони виконуються вчасно, затримок ні в чому немає. Повна комплектація матеріалу, повна комплектація обладнання необхідним, і всі роботи виконуються вчасно.
Пане Юрію, ми дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної державної адміністрації.